Вітаю всіх! Мене звати Софія Михайлюк. Зараз я є чинним президентом Молоді Українського національного об'єднання відділ Toronto.
Я є Юлія Корчина і я є віце-президент МУНО відділ Toronto.
Сьогодні ми хочемо розповісти вам про нас, про нову генерацію МУНО, про те, як ми відновилися, яку українську історію у Canada ми продовжуємо та куди рухаємося далі. Тож, хто ми сьогодні? Саме поняття МУНО існує уже 93 роки. Молодіжне крило виникло майже одночасно з УНО, Українським національним об'єднанням, яке було створено у 1932 році. Знаєте, як це часто траплялося з молодіжними організаціями, МУНО проходило цикли активності. Коли покоління підростало, переходило до МУНО, йшло до університетів, на роботу, і у них не вистачало часу приділяти достатньо уваги цій організації. Тож відділи засинали. Згодом приходили нові молоді амбіційні люди, і організація знову оживала. З 2024 року починається історія нової генерації. МУНО відновлюється. Але наша історія відновилася не з нуля, а з події, яка згуртувала молодь Toronto, нашої великої та досить відомої популярної коляди. Ми мали дуже багато репетицій, дуже багато зустрічей, і ми змогли зібрати близько 40 волонтерів та в майбутньому членів МУНО, які змогли допомогти Україні. Це була наша благодійна коляда, наша ініціатива допомогти нашим хлопцям та дівчатам, які зараз на передовій. Тож за цю коляду ми змогли зібрати 26 канадських тисяч доларів. Це було дійсно для нас дуже потужно, шоковано та неочікувано, тому що це буквально був місяць, як ми тільки зорганізувалися. І це був перший гучний сигнал українській громаді. Молодь тут активна, організована, відповідальна і готова діяти далі.
Тепер стоїть питання, що ми робимо сьогодні? На самому першому місці в нас благодійність та підтримка України. Ми дуже часто і регулярно проводимо благодійні справи, збори коштів та ініціативи підтримувати Україну та ЗСУ. Ми часто маємо контакти з різними бригадами, що на Україні. Вони знають, що якщо їм треба гроші чи допомогу дістати якісь ліки, чи зібрати гроші на дрони, на бронежилети і так далі, вони можуть з нами сконтактуватися, нам написати, подзвонити, і ми якнайшвидше і якнайбільше хочемо допомогти та зібрати коштів їм вислати. Друге, що ми робимо, це спільнота. З'єднуємо інших молодих людей. МУНО – це місто, де молодь може відволіктися від будності Знайти друзів, знайти свою компанію та відчути себе частиною української громади в Canada. Через такі події та наші організації в нас йде розвиток лідерства. Наша структура дає можливість кожному спробувати себе у координації, у організації подій, у роботі з медіа і створення власних проєктів. Таким чином ми вирощуємо та виховуємо наступних лідерів Canada.
Тож, я хочу вам розказати більше про нашу історію. Я думаю, це буде такий ключовий момент у нашій сьогодні розповіді. Наша історія – спадкоємність поколінь. Ми нова генерація, але знаєте, ми стоїмо на дуже сильному фундаменті. Тож, ось кілька історичних фактів, які справді вражають. Я думаю, всі з присутніх точно чули ім'я Павло Юзик і мають знати, що це за людина і що він собою представляв. Тож, першим президентом молодіжного крила УНО вважається Павло Юзик, видатний канадський політик українського походження. Якщо коротко про нього, він народився в українській родині в Саскачевані, став сенатором Canada, призначеним прем'єром Джоном Діфенбейкером. Його називають батьком канадської політики мультикультуралізму, бо саме Юзик став першим у парламенті, відкрито виступив за офіційне визнання мультикультурності Canada. Він активно підтримував українську громаду та молодіжні ініціативи. Тобто наші корені – це люди, які впливали не лише на громаду, а й на канадську політику. 1937 рік. Легендарний подвиг МУНО. Цю частину історії дійсно важливо розповідати, бо не кожна молодь у світі може таким похвалитися. Українська молодь звернулася на той час до управи з ідеєю купити військовий літак. Нагадую, це був 1937 рік для потреб оборони. У цьому на той час їм відмовили. І що вони зробили? Вони не здалися, вони почали самі збирати кошти. Вони організовували різноманітні події та зверталися до різних філій з української громади. І знаєте, що вони на той час зробили? Вони зробили fundraiser і зробили розіграш машини Ford. Вони на той час пішли у компанію Ford та запросили нову машину для того, щоб її розіграти, щоб зібрати якомога більше коштів на літак. І, до речі, завдяки цьому вони залучилися і змотивували місцеву державу у Ошаві, щоб там відкрили аеропорт у 1930-х, 40-х роках. І знаєте, це одне з найпотужніших свідчень того, що означає українська молодь. А яку роль грало МУНО у Другій світовій війні?
Коли почалася Друга світова війна, багато членів МУНО добровільно пішли служити від Canada. З 1937 року вони збирали вже на військовий літак, та з 1938-го вони були готові йти воювати. Вони самі своїми силами, своєю організацією готувалися до війни, до війни не в Canada, до війни у Європі. І вони добровільно пішли служити як представники Canada. На жаль, багато з них не повернулося. Це чому ми зараз мусимо вшановувати День пам'яті та бути там присутніми і пам'ятати, що це покоління, яке не просто говорило про патріотизм, вони були готові платити за нього найціннішу ціну – своє життя. Тож ми є продовженням цієї історії. Те, що ми робимо сьогодні, коляда, благодійність, наші події, наша згуртованість – це не просто молодіжна активність, це спадкоємність поколінь. Вони купували літак, вони будували аеропорт, вони йшли на війну.
А ми сьогодні боремось по-нашому: волонтерством, медією, культурою, єдності, допомогою, силу громади та українською мовою. Ми зберігаємо той самий дух, але в сучасному світі. На нашу думку, молодь – це своєрідний політичний градусник або компас громади. Якщо студенти та молоді люди неспокійні, шукають змін, ставлять запитання.
Аня. Аня.
Це означає, що громада та політики мають діяти, підтримувати та слухати ініціативи і реагувати на виклики часу.
Молодь бачить світ по-іншому. У них свіже мислення, енергія, нові ідеї та швидкість реагування. Водночас ми розуміємо, що мудрість старших поколінь, вона є безцінною. Тому найкращий результат з'являється саме тоді, коли молодь пропонує, рухає, надихає, а старші допомагають, радять і діляться досвідом. Так працює сильна громада, а старші допомагають. І спадкоємність поколінь, яка робить МУНО живим і сучасним уже 93 роки. Ми те покоління, яке пише нову главу в історії МУНО. Щиро всім дякуємо. SlavaUkraini!
Героям слава!